Доброго дня, друзі! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні в нашому огляді автономний дизельний обігрівач, або як називають вебасто, модель Powermat P M A G вісім M три потужністю вісім кіловат. Ось так він виглядає. На передній панелі в нас чотири отвору для гарячого повітря, панель керування, пульт. На задній панелі у нас підключення акумулятора дванадцять або двадцять чотири вольта, а також живлення через двісті двадцять вольт за допомогою блоку живлення. Блок живлення у нас йде на двадцять чотири вольти, десять ампер потужністю двісті сорок ватт. Також в комплектацію входять гофри для відводу воздуха, для забору повітря і металева гофра для відводу вихлопних газів. З повною комплектацією можна ознайомитись за посиланням під цим відео. Так, також в нас інструкція є на польській мові. Головне, тут вказані коди помилок і їх розшифрування. Так, виглядає в розібраному стані ось так. Тобто в нас, дивимось, паливний бак на п'ять літрів. Далі йде паливний насос, знизу прикріплений. Це дуже, на нашу думку, вдала конструкція, тому що в багатьох автономках блок живлення встановлюється тут внизу, а паливний насос зверху, і дуже великі, велика довжина трубок, і часто буває, що вони перегинаються і паливо погано поступає. Далі ззаду у нас знаходиться вентилятор, плата управління, камера згоряння, свіча накалювання. Далі ми підключимо автономний обігрівач і я покажу основні налаштування. Так, дивіться, ми під'єднали до двохсот двадцяти вольт через блок живлення, підключили гофру. Гофра підключається для відводу вихлопних газів в отвір, який ближче до панелі керування. Для забору воздуху він трохи далі знаходиться. Так, ось так виглядає. Так, паливо у нас тут Трохи є. Запустимо. Так, дивіться, основні налаштування. Якщо ми запускаємо перший раз, заправили паливо і е, хочемо запустити, рекомендую скористатися прокачкою палива, щоб е, обігрівач швидше запустився. Тобто, що ми робимо? Нажимаємо оці дві кнопки, виявляється таке віконце. Встановлюємо десь шістдесят. Це в нас працює паливний насос примусово і буде в нас шістдесят імпульсів. І таким чином ми примусово закачаємо паливо. Так як паливо в нас вже є, ми далі не будемо продовжувати. Слідуючи, у нас є дві, дві настройки обігрівача. Тобто можна виставити налаштування по потужності або налаштування по, для підтримки заданої температури. Для цього ми затискаємо. Так, зараз вийдемо з цього меню. Затискаємо П нуль п'ять. Тобто це по потужності є десять режимів. Встановлюємо, ну, нехай буде п'ять на п'ятій, на шостій позиції. Ок. десять градусів нас показує це температура камери згорання. одинадцять градусів це температура навколишнього середовища. двадцять чотири і п'ять вольта це в нас живлення йде від блока живлення. Так, дивіться, далі, якщо нам потрібно по заданій температурі, ще раз натискаємо дві кнопки і виставляємо, наприклад, двадцять градусів. Таким чином, коли обігрівач запуститься, він е, буде працювати на максимальній потужності, поки температура навколишнього середовища не е, стане двадцять градусів. Потім він перейде в режим підтримки заданої температури. Так, отже, запускаємо. Можна запускати або натиснувши кнопку, або з пульта. Давайте з пульта натискаємо кнопку ON.
Як ми бачимо на табло, у нас працює свічка накала, вентилятор і камера згорання підсвічується зеленим, тобто все в порядку. Ну, потрібно зачекати приблизно хвилину-дві, і обігрівач поступово буде нагрівати повітря. Давайте, поки він готується, я вам покажу нашу таку невеличку інновацію, як, як ми зробили відвід вихлопних газів в бюджетному варіанті. Тобто у нас є гофра, і ми взяли звичайну штангу з бензокоси довжиною метр шістдесят, діаметр двадцять вісім міліметрів. І вона ідеально стає під гофру, і таким чином ми досить бюджетно продовжили відвід вихлопних газів. Так, далі дивимося. Тобто зараз нічого робити не потрібно, все в порядку, система поступово буде запускатись. Зараз проходить підготовчий процес, тому потрібно трошки почекати. Ось, почалась подача палива. Палива у нас дуже мало, але я думаю, вистачить. Так, все, дивіться, вже поступово почався нагрів. Так, перевіримо.
Температура навколишнього середовища дванадцять градусів. Це час роботи е, обігрівача після включення. двадцять чотири і шість вольта живлення, двадцять градусів. Це настільки ми виставили е, підтримку заданої температури. Так, сорок градусів це в нас температура камери згоряння. Бачимо, вона поступово росте і е, дійде до, десь приблизно до сто вісімдесят — двісті градусів. Якщо якимось чином е, буде перегрів е, камери згоряння, е, після двохсот п'ятдесяти градусів спрацює захист і вебасто автоматично відключиться. Так, поки поставлю на паузу, е, обігрівач набере повну потужність і ми знову продовжимо наш ефір. Так, дивіться, е, обігрівач вже набрав майже максимальної потужності. Вже пішло тепле повітря. Зараз покажу вихлопні гази. Ну, не видно. Тобто ось. Але відведення повинно бути обов'язково. Так. сто вісімдесят чотири. Все, оце робоча температура камери згорання. Так, зараз переведемо на... Ну, трошки ще нагрівається. На ручний режим, от дивіться. Це для економії палива. Ось так. Бачимо, ось тут поступово зменшується, воно десь буде на жовтих, на жовтих, на жовтих полосках. Споживання даного обігрівача від ста десь до приблизно двісті тридцять — двісті сорок грам на годину дизпалива.
Бачите, на один градус за такий короткий час вже піднялась температура. Так, і зараз покажу вам, як потрібно завершувати роботу. Для цього потрібно або, знову ж таки, на пульті натиснути кнопку Off, або виключити обігрівач цією кнопкою. Також можна відрегулювати пультом більше-менша потужність. Робота пульта приблизно десь до тридцяти метрів. Так, будемо завершувати. Так, натискаємо кнопку Off. На екрані з'явилась надпис Clear. Тобто зараз обігрівач проходить процес очистки камери згоряння і самостійно відключиться. Друзі, на цьому все. Якщо вам сподобалось наше відео, обов'язково підпишіться на наш канал. Якщо є додаткові запитання, задавайте їх в коментарях. Посилання для замовлення обігрівача я залишу під цим відео. І до нових зустрічей на нашому каналі.